Верховина. Є місця, де небо ближче, де вітер не питає дозволу, де дорога завжди йде вгору. Такі місця здавна називали верховина. Верховина – це високогірна місцевість, гірські простори, де життя тримається вище долин, не вершина, а життя над рівниною. На верховині пасли худобу, на верховині будували колиби. Там літо коротше, а зима довша й мовчазніша. Казали, пішов на верховину, живе високо, на верховині, і вже було зрозуміло, там інші звичаї і інший ритм. На верховині чути далеко, слово летить довше, тиша глибша. Там люди не говорили зайвого, бо вітер і так усе знає. Слово «верховина» походить від верх, живе у говірках Карпат, Прикарпаття, Буковини. Не кожен доходить до верховини, комусь важко дихати, комусь страшно дивитись униз, але хто доходить, той вчиться бачити ширше і мовчати глибше. Верховина – то не просто висота, то місце, де світ стає більшим, а людина тихішою. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.